Ну що ж, друзі, сьогоднішня наша недільна мандрівка буде до села Ганусівка. Є таке село неподалік Івано-Франківська. Будемо його маленько досліджувати і подивимося, що там є таке цікавеньке. Ну а зараз ми маршрут наш починаємо з Вовчинецьких гір. Ось бачите двері входу в Івано-Франківськ. Гайда з нами. Чудова атракція Вовчинецьких. Ну що ж, Франківськ, ось який ти. Сьогодні погода досить прийнятна для велосипедних мандрівок і не тільки. Так що приєднуйтеся, пізнавайте свій край. Гайда! Виїхали ми до Узина. Мандрівку минулу ми тут досліджували ось ці цікаві пагорби, городище, скелі. Так що рекомендую однозначно і вам відвідати це цікаве місце. В Узині проїжджаємо попри дорогу храм. До речі, з правої сторони обов'язково відвідайте ось цей старий храм. Там раніше я робив відео про Узин, і ви можете побачити дуже цікавий стару духовну споруду. При виїзді з Узина ми бачимо хрест в честь скасування панщини в 1848 році. До речі, на Західній Україні дуже багато таких хрестів. Ось просто такий історичний факт. Який чудовий краєвид відкривається з центральної траси. Так, ми заїжджаємо до Ганусівки. Ганусівка вже відноситься до Єзупільської територіальної громади, а Івано-Франківська закінчується. Чесно кажучи, краще б вони ввійшли до Івано-Франківської, тому що громада Франківська досить багата і дороги робить. А тут дорога вже досить поганенька, так що майте на увазі. Так, ось такий знак Ганусівка. Значить, бачите, перша згадка про село 1437 рік, 15 століття. Ну і чому назвали так село? Є кілька версій, ну одна така привілююча, можна сказати, під час навалів монголо-татарів, під час одного походу вони зупинилися неподалік в долині. І одна рішуча дівчина по імені Гануся зібрала ватагу своїх хлопців, і вони вночі напали на татар і трошки їх побили. Ну, в цій бойні загинула і Гануся, але в честь цього і назвали село. Чесно кажучи, інформації мало. Єдине, що ось ця по центру гірка, там має знаходитися цікава площадка смотрова така. І ми зараз, напевно, просто поїдемо досліджувати з цією дорогою, заїдемо, ось бачите, вона веде туди на гору. І досить буде нам цікаво оглянути оці пейзажі. До речі, люблю їздити ось такими місцями, полями, пагорбами, тому що тут далеко від міста, досить гарно відпочивається, співають пташки. Ну, просто насолода і релакс після цих стресових ситуацій в нашій ненці Україні. От, проїхатися, прогулятися такими полями.
Ось така чудова картина відкривається тут на село Узин. Ось які звідси відкриваються краєвиди. Дуже гарно. Ну і наша пшеничка дозріває. Досить рясна і така, я би сказав, впитана. Так що будемо з хлібом. До речі, тут починається вже лісополоса. Так що тут вже не просто буде так проїхати. Ну хіба походити з цим ліском. Можливо, щось цікаве там і знайдеться. Так, ми під'їхали до церкви Святого Онуфрія. До речі, вона старенька, не дивлячись, що її реставрували. Якраз зараз служба йде.
Тайнами, а також буде освячення і вінців, і квітів, хто буде мати змогу принести на освячення благословення.
Ось тут яка діляночка чудова, скільки тут бджілок. Так, не знаю, як називається ця квіточка, але прямо якби спеціально б насадили. Ну, майже вулик. Скільки тут бджілок, вони всі працюють, збирають пилок. Трудяги. Так, гарненьке село, але от дороги це минулого століття. Просто жахливі. Так, оскільки ми не знаємо, де оглядова майданчик, ми зараз підійдемо цією підгірна вулиця. Ось ця гора височить, можливо, туди є стежка, і ми будемо досліджувати. Ми під'їхали, тут якась ось така є ворота, і там можна через річечку перейти, можливо, там і є. Ну, спитати нікого, людей я не бачу. Так, ось така доріжка, ну, правда, вона майже не протоптана. Да, тут потічок такий. Напевно, тут ніхто не ходить, крім мене. Ну, там проходити дуже важко, все заросло, але просто звертаємо увагу, тут сосни. Досить цікавий, гарний такий ліс. Туди би хотілося пройти. Досить цікавий магазин. Це періоду Радянського Союзу. Ось такі були магазини в селах, називалися продовольчі товари. Цікавий анахронізм. Так, добрі люди нам підказали, ось ця гора. Вона, до речі, має, що здається, 340 метрів. І має бути стежка туди наверх, і там, можливо, є оглядова. Ось там прапор височить. Ось там, напевно, і є оглядовий майданчик. Не зміг я повернути сюди, подивитися, і дуже гарний такий будиночок під горою. Ну, надзвичайно цікаве місце. Ну, не знаю, якась база чи що. Досить цікава, ошатна. Гарна місцина дуже. Їхали ми до цього надзвичайно красивого храму. Не знаю, скільки йому років, але досить красивий. До речі, тут гарний такий скверик. Зараз ми підійдемо ближче. Такий доглянутий.
Ось. Досить багатеньке село, ось такі будинки, ну дорога портить усю красу цього села. Ось такий оригінальний скверик. От смирічки як дружньо тут тримаються ще. Так, старенький пам'ятник Тарасу. Ну, все підкошено, доглянуто. Хоч і стареньке, але досить привабливо. Ну, якщо вечором ще освічується, то великий плюс. Так, тут могила, до речі, когось відомого. Напевно, тут була колись якась церква, можливо, це був цвинтар, швидше всього. І ще ракурс. Так, тут нас зустрічає лелека. Так, сам чи є малі, не зрозуміло. Так, доріжку на гору треба все ж таки питати. Ось я зараз вже вийшов до неї. Ось такий є мостик. І ми зараз цією стежиною будемо підніматися на цю гірку. Ось такий місток цікавий з рельс. Малоколійки, вузькоколійки зробили, поставили і маєте довговічний, я би сказав, вічний навіть мостик. Приємно, хтось прокосив цю стежину. Комфортно йти. До речі, ось тут у нас ось такі сходи цікаві, щоб люди могли піднятися і старшого віку, досить зручно, але тільки в хорошу погоду. На схилі росте ось такий цікавий садок з яблунями. Ось такі яблуні невисокі, вже майже починають набирати. І звідси відкривається вже ось такий краєвид. Ось такий покіс, значить, це якраз доріжка на саму гору. Так, ця прокошена доріжка закінчилася. Тут є видно кілька варіантів сходження на цю гірку. А ось оця стежка, напевно, вона основна рахується. І ми зараз нею продовжуємо знову підхід на горку. Так, стежка нас веде попри ці сосни. Ну, дуже гарне містечко. Бачу, тут дуже багато стежин є, видно, можна підніматися різними, але треба знати. Ну і відповідно багато зарослих. Так, наверху ми знайшли капличку, таку малу церковцю. Бачу, тут, по ідеї, світло навіть має бути. Ну, видно, що тут рідко коли що служать, позаростало. Але факт цікавий сам по собі. Ця церковця на горі навпроти цієї нової церкви. Ось тут Досить такий цікавий ліс, мішаний. А ось і сама церковка. Вона, видно, відкривається по певних святах. Ось так всередині виглядає. Біля церкви я знайшов, можливо, це освячена криниця. Зараз, правда, без води, але саме головне, що вона, якщо наповнюється, то дуже чистою джерельною водою, тому що, ось бачите, вона йде з глибин цієї гори. Горі тут все дуже заросло. Бачу, хтось ходив, але як такої хорошої стежки немає. Ліс такий цікавий, але надзвичайно він зарослий. Так що не зовсім комфортно ходити по ньому. Але, по крайній мірі, коли вже сонечко пригріло, тут досить так прохолодніше. Можна сказати, якби тут зробити чистку, ідеальний парк би був. Парк села Ганусівки. Ось тут все так позаростало. Ну, в принципі, і добре, тому що, бачите, майже весь пагорб у сосні. Ось ми піднялися досить високо. Вдалині, до речі, проглядається Дністер. Ось зараз я приближу трошки ближче. Ось він. Така стежка ніби є, ну можна блукати. Попробуємо потім нею повертатися, бо хтось зійшов переді мною. Але саме головне, що ми знайшли все ж таки прапор. Центральне місце. Ось він на ось такій щоглі високий досить. Досить потужно виглядає. Це місце відмічено нашим загиблих воякам. До речі, УПА досить активне було у селі Ганусівка. Так що тут, можливо, і багато можна знайти різних сховків, але треба досліджувати. Так, стоїть рік 2023. Значить, вони досить свіжа така пам'ять про наших полеглих бійців. І дуже потужно зроблено. Єдине, що звідси погано проглядається село. Скільки кругом ось такі сосни. Прапор то видно, звісно, але село звідси не проглядається. Ну, можливо, з якогось іншого ракурсу ще можна пошукати, але я думаю, що буде важке питання.
Так, ми продовжуємо після прапора досліджувати гірку. До речі, дуже красива гірка. Тут, до речі, ось така вже більш-менш є стежина, що можна орієнтуватися. Ну, дуже гарне місце. Тут, якщо почистити, можна зробити дійсно дуже гарний, цікавий парк. Мені дещо нагадує біблійний сад. Ось така чудова алея соснова. Ось зараз ми знаходимося на одній з вершин. І ще раз хочу показати, наскільки гарне місце. Ось такі чудові сосни. Ну, прямо як із картинки. Значить, їм тут дуже комфортно. До речі, досить так гарно пахне повітря тут смолою, оскільки сосни виділяють. Так, а тут по центру щось вона втратила колір. Нарешті ми вийшли на ось цю галявину. Досить вона така вже обширна тут, хоч і заросла, але є місце ось тут для такого відпочиночку. Можна тут. І тут у нас знову відкриваються краєвиди. Може, це і називається майданчик оглядовий, тому що звідси вже відкривається, бачите, Дністер, село Підлужжя, вдалині село Сілець, здається, якщо не помиляюся. Ось тут за лісом Ганусівка, побережжя. Ось так чудовий краєвид, вдалині прапор. Ну, цікаве місце надзвичайне. Ми піймали ось таку стежину, досить таку вже якісну, і нею будемо мандрувати по цьому пагорбу, а там далі побачимо. Ми виїхали ось тут поля і попри поле ось ця доріжка. Ну що ж, ми їдемо, а там побачимо, куди нас вона заведе. Ну що ж, ми виїхали, до речі, на те саме місце, як ми заїжджали перед селом. Ось ті самі поля, ми сюди під'їжджали. Ось ця доріжка веде далі в ті краї. Це дорога, напевно, обслуговувати комбайни, трактори. Проїдемося цією стежкою, подивимося, що там цікавого. Проїхалися ми кілометр, далі у нас ліс. Ми минулий раз досліджували ці ліси, вони досить такі дрімучі. Так що повертаємо назад і вертаємо на Івано-Франківськ. До речі, якщо ви берете шорти, то обов'язково беріть гетри, тому що трави високі і вам незручно буде, у вас буде кропива жалити, ну і всякі мошки. Так що бажано в брюках ходити по цих ось таких зарослях. Так, ось так. Відчуття майже летиш. Відчуття, наче ти птах.
Чарівне і сильне задоволення від таких мандрівок отримую. Ну що ж, друзі, наша мандрівочка завершується. Ми вже на Вовчинецьких горах. Ми звідси починали мандрівку. Приблизно 40 кілометрів у нас сьогодні вийшла мандрівка, пізнання і дослідження села Ганусівка. Як бачите, досить цікаве село, особливо цікава гірка. Да, роботи не початий край, але в загальному досить цікавий такий сільський історичний маршрут. Так що приєднуйтесь до наших мандрівок. До зустрічі!